Приляжу на листя опале, осінній я запах вдихну, нахилю калинову гілку, до серця свого притисну. Зморився душею і тілом, калинонька, сили віддай, і біля куща відпочину, затихне на мить шумигай. Джерельний кришталь зазирає проміння крізь хмари тяжкі, і враз оживе водограєм у струменях чистих води. Дуби, як брати, березки, як сестри, під вашим я гіллям зростав і кохав. І знову здолав ці далекі версти, я зустрічі з вами чекав. Ой, діброво, шумигай, рідний мій юнацький край, ой, діброво, шумигай, мою спрагу напувай, ой, діброво, шумигай, життя рани заживляй, ой, діброво, шумигай, силу мені свою дай.